Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Сьогодні з моєю командою покращуємо розв'язку паливопроводів. Паливопроводів усі жовті трубки, усюди, де вони труться, торкаються, ставимо гумові шланги. Ставимо гумові шланги. Упевненості нема, що вони саме бензомаслостійкі, але якщо вони не такі, то потім завжди можна поміняти. Це буде видно. Можете бачити, отам он почалося воно вже тертися. І отут воно вже терлося. Машина не так давно з капітального ремонту. 6 патрубків. 6 патрубків, завдовжки як сірниковий коробочок, десь 5 см, так проставили тут. 6 проблемних точок. Це ще ми не залазили з бойового відділення. Зараз звідти буде ще десь позиції 4. І от рахуйте, 10 потенційних дірок, деякі з яких вже почали утворюватися. Пильнуйте, працюйте і перемагайте.